Доброго, ми з України, у нас війна в збірній NaViUkraine. Ми зафулились. Учасники, якби є відомі особистості, є не дуже відомі. Але, ну, склад і збільшився, і підсилився, і приємно глянути. В принципі, у нас навіть оборон таких, щоб там нижче 5,8 особо й немає. Багатьох 5,9, є по 6. Кого під 6. Тому супернику буде непросто. Суперник у нас FALA 300. В принципі, для топових альянсів прохідний. Побачимо, як ми з ними зіграємо. Я то надію, що все у нас має скластись. Але, ну, ще не грали в такому складі проти такого альянсу. Побачимо. Дали. Ціни даю не я, можна подивитися. 5-7, 5-7, 5-8, 5-7, 5-6. Ну да. Оце Ціфатор. Чи як це воно читається? Да, тут без скаді не обійтися. Тут, в принципі, з дракончиками оборони по 6. Ну, є гарні оборони. Ну, є й на хвилю, що взяти по 5-6, це ось куча оборон. Має шотати ще й на гіготи всякі. Звісно, і дідів багато, і в принципі ангрбоди є, то в принципі є тут що вибрати. 5-7 тюр. Таке. Тут, ну, теж шкаф. Така, ну, хоча плечі агресивні. 5-8. Саскія. Ну, прям таких, щоб страшних-страшних оборон. Ну, на пальцях однієї руки. Ось з драконами і заїдами. А ще він нічого собі, ще й міньйон. <laughs> Ромейра втулив. Цікаво. Побачимо, може спробую сходити, щось з того вийде. Другу хвилю довго закривали, то я вирішив якби пришвидшити цей процес. Значить, беру таку банду, бачу червоні, потихеньку починаю наганяти. Для щастя мені треба три червоненькі. І далі можна розгулятися.
Думаю, під Данте щось пошукати. Є якби варіки. Можна було прокинутись, якби. Жовті так, сяк, тому що і жовтий мені я не помішав би. Ну, бажано до заряда Данте. О, то есть, думаю, або вертикально 3 в Данте лупанути. <laughs> По правому флангу там можна вертикально 3 жовті по лівому флангу Данте. Луплю по правому. Червоних поки нема потрібних. 3, то я розумію, що я можу кинути, типу, Ангріса, але так собі варіка. Значить, є. З'їхало, з'їхало, і все б нічого, тільки для чого той кристал, не зрозуміло. Так, я, в принципі, ж бачив там, блін. І там, виходить, фіол бачив, що 3 летить, блін. Але ж думав, блін, на цьому схаменеться, блін, на тобі ще 3 летить, блін. І маємо ангру, блін, ой цю, блін. Заблочену міномета і ангроботу, блін. Та й таке. І далі плюху роблю. Команду взяв, блін. Не ті війська поставив Антону. Я щось думав, він в мене 6 камінців заряджається. А він не зарядився з 6, блін. Це просто трешняк. О, плюха номер 2, блін. Там можна було 4 скласти, його зарядити, блін. Ну я, короче, протупив, блін, номер 2. Ну і що? Ну і що? І перевів кучу каміння, блін. І перевів тупо кучу каміння. Що вам сказати, блін? Ще НТМ, блін, раніше часу використав. Так, Джейтос лупе. Хорошо. Сігурд лупе. Теж хорошо, блін. Це добре, що в Антона, бо когось іншого похоронив би. Ну що, як на мене, треба відхилюватись, тому що може бути біда. О, і бафає у мене, бафається мема. Чого? Чого не Антон? Я щось не можу зрозуміти. При тому, що війська йому ще вавилонські якогось дідька поставив. Значить так, ріжемо стихійку. Раз. Там лишається понти ХП. Понятно, що Андрію треба в діда бити. Дві тички залітає. Значить, через комбо пускаю два камінчика. Упс. Щось я почав нервувати. В моєму баченні там два камінчика мали б забрати Андреса. Чогось не забрали. Не знаю, що сказати. Так, маємо понижену ману. Маємо Дуже мало каміння, але вже бачу червоне, і це прекрасно. Правда, трошки зайвого полетіло. О, трошки зайвого полетіло, полетіло, полетіло. І летить, і летить, і летить. І комбо X22, блін. І виходить, що, блін, Сігурд підрізає ману, ще цирк на дроті. Ну таке. Значить, не самий гірший варік. Значить, що беремо, лупимо цю книжку, трансформуємо. І що? І червоні дозарядити, блін. Значить, підтягую. Ще три червоні. Чесно кажучи, такий собі, блін. Добивочний взяв, надобив тапок, блін, і чуть не зляв. Чесно кажучи, я коли три камінці Антоха не зарядився, то трохи прозрів. Оборона, не це взагалі хвильова ціль. Тут, правда, 5,8, але це була хвиля. Так, далі пішли перевороти. Оборона 6К. Фіола насипали відносно, залишилось його лише скласти. О, тільки в цій всій історії, виходить, фіол по краям. Значить, що я роблю? Три камінчика підтягнув раз фіол. Значить, пускаємо Венгуса ще три камінці. Енгус вже майже заряджений. Думаю, раз він вже майже заряджений, то Бог з ним. Пущу ще в нього три камінці. Я то розумію, що можна в дракона. От. Але думаю, що краще пустити Венгуса. Іначе ж все ж йде по плану. Блін. Жовтий трішки є, червоний трішки є. Пустити цей можна спокійненько. О, Енгус так 1100 приклався. Мама не горюй, да? Три ходи. Але ж мало, мало. Пускаю три червоні. На тобі, блядь, три сині, на тобі три червоні, блін. Зарядився дід, блін. Мать моя женщина, блін. Спеціально хотів трошки підігнати йому, щоб більше зарядився, то догрався, блін. Догрався просто до краю. О, і дивлюся, що виходить взагалі халепень, блін, повна халепень. Бо дід недозаряджений, а ці ребята вже майже заряджені. І в принципі мені треба було все-таки, я вже думаю, блін, треба було три жовті, блін, прокидуватися в центр, блін. Коротше, плуганув. Треба було три жовті вже ризикувати, блін, пробувати кидати, блін, потім диспелити, потім діда, блін, блочити і вже дивитися, заблочиться дракон, то хорошо, не заблочиться, то гірше, блін. Але я ж вже думаю, раз зірвалось комбо, вже буду грати по правому флангу, блін. Вроді все нічого, блін. Ну, є по правому флангу раз, є два. Мені для заряду не вистачає три камінці, а лотеска вже заряджена. Їтіть, калатіть. І що робити?
І що робити? Чесно кажучи, тут, звісно, десь щось я неправильно зробив, блін. І ще й жовтий не зарядив. І що мені дало центр прокинутися, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Чого я три жовті не пустив, навіть не знаю, що сказати. Може, якби пустив три жовті, то може б дід зарядився, блін. О, то може б ще трошки, блін, щось би та й наніс шкоди, а так виходить, ну просто халепа, блін. Ну стукну я, ну що, ну, блін. Зараз дід вже фактично, блін, на цьому, блін, мій відкис. О, Галахад, блін, щити нема кому знімати. І візьми таку баран, відходь, уходь, тікай, блін. Лиш думаю, що щось зараз ще кину, блін, це ж завжди так думаєш, зараз зірву комбо та й буду валити, блін. Зірвав, блін. І що, блін, зірвав, блядь, той. Зарядився ж, блін, дракон, блін, мать моя женщина, блін, та й маю, блін, та й відхилився, блін, наполовину ХП. І що? Там книжки, там на них захист, блін. Ну, хорошо, ну поріжу я, блін, ну. І чогось не зарядився мій цей. Одіссеюшка непонятно чого. Ну що, раз, прильот, блядь, і заблочило мені Одіссея, блін. Получається, взагалі просто халепень, повна халепень. І зляв я, коротше, тап. Трохи, блін, зірвалося, пішло не по плану, блін. А все мало бути чікі-бамбіно, блін. Ну, щось пішло не так, блін. Ну, три дракона це, звісно. Я з розстройства даже, блін. Слідуючий етап. Тут вже, блін, один дракон. Я спочатку навіть не почав, блін, писати того етапу. Коротше, втік я там, блін, одиничку заробив, не нуляку, блін, так, щоб вважалося. Пішов схожою командою ще на діда, ще на одного дракончика, блін. Тут, звісно, картина, блін, Репіна, блін. Десь камінь, типу, зелений є, або фіоловий, або жовтий, але щось він дуже повільно приходить. Бачу закарлюка, ще й не розумію, хто це закарлюку тут повішав, блін. Якби ще не закарлюка, вважай, що можна було Енгуса цього, блін, Назара зарядити, блін. Хто цю закарлюку повішав, я не розумію. Отой Хумбаба чи хто він її вішає. Бо ж немає тут, наче, таких героїв, що вішають закарлюки, блін. Трішки бафнулася атака, але менш з тим, блін. Зараз, а що я так зробив? А Бог його знає, чого я так зробив. А, що Поніда зарядити, все зрозумів. Значить, що ми робимо? Цей книжок напартачив, ну і Бог з ним. Значить, ми що робимо? Поки ще Назарчик не заряджений. Все ж таки я можу зарядити свого Назарчика. Вариків якби є декілька, можна через синє, можна просто скласти.
Можна просто внизу скласти так, три сині, три фіола, блін. Але так один фіол полетить Назара, блін. Так собі situation, блін. Могло закончитись гірше. Була б лотеска на плечі, то Назар би вже зарядився в них. Ми з тим, значить, включаю свого діда, знімаю всю цю шляпу, блядь. Обід, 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 блядь. Всі, блядь, пообідали. Дуже радий за вас, що ви пообідали, блядь. Значить, погнали, блін. Луплю по цьому Назару, блядь. Жовтого, правда, предостаточно, і треба щось робити, блін. Бо вже один раз начудив. Значить, Назар той заряджений, ну, пробувати прокидуватися в діда, блін. Чи що? Значить, прокинувся, ще й кристал виліз, блін, жовтий. Це прекрасно. Енгус триш. Діду мені книжок збив, ну то така справа. Так, зараз ми зіб'ємо у них книжки, там, правда, захист вони потирили. О. Будемо пробувати тут щось і будемо пробувати кидати. О, значить, відлетів. Це хорошо, Назар. Ну, що нам лишається робити? Мабуть, все-таки добивати діда, пробувати з каміння, чи що? Можна ще, кстати, морду було зірвати. Щось я навіть не подумав. І в теорії, мені здається, що я рвав морду. Ой, кристал рвав, можна було морду зірвати червону. Ну, і 3, 4. Чи я так і робив, морду рвав, да. Значить, Одесей у нас заряджається, і, в принципі, було б все нічого, якби не зарядився дракон, а дракон таки не зарядився, і прекрасно ми захист нього стирили наші книжки. Значить, повторюємо процедуру. Раз, накинули книжки. Ріжемо броню, хоча тому дракону фіг що поріжеш. Ну, нічого, значить, забираємо ту балабулу. Назарчиком блочимо, і можна спокійно зриватися. Там Ангус може хотів щось, але не вийшло в нього. Це все ж таки не 6К, з цим простіше. Так, ще одну ціль взяв для того, щоб трішки швидше крутанути поле. Ще, мені здається, чуть не хвилюватися ціль. Хоча, ну, така собі, непроста. Плечі такі, блін, жорсткі. Дідка. Значить, і жовтого мені, блін, насипало, блін, аж по саме не балуйся. Що сказати? Куди біжати? Пробуємо через, типу, фіол відігрувати, а що, більше немає. Ні червоних 4 розкиданих і жовтих 5. Ну, зберу я 3 камінця під Аїдом, що це воно мені дасть, не знаю, що воно мені дасть. Через то граємо через діда. Що робити? Кана летить, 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 летить.
Так, і в цій всій історії там вже Кана на низькому старті. Можна, звісно, все ж таки вже пробувати цих три жовті кидати. І зарядиться моя Ірина. Іріс. І що? Можна, звісно, Аїда зарядити ще. Попробувати. Через жовті. А що робити? Ну, на крайняк, якщо він навіть щось підріже, через сині, типа три жовтих в нього кинути, щоб так йому припечатати хорошенько. О, ще й червоні, ще й фіол. Ну, і байдуже, що полетіло. На крайняк підріжеш він ману одному поки що. І це добре, що він поки що одному підрізав. Значить, ми будемо тоді робити процедуру, пробувати бити по ньому раз. Що ми маємо? Маємо під бафом на атаку, по ідеї, Хейм забирає. Хейм по 1000 нормально зрізав. Так, тепер друге питання. Що я можу зробити? Толік, понятно, що лупане. Так, підрізав мені крошку Ру. О, і та подруга заряжена. Ну, такой собі варіант. І цей на підході. Ну, чесно кажучи, теж мені не дуже подобалося, як тут воно все складалось, не дуже. Не так складалось, як я собі думав. Ну що, тут або Кану, типа, пробувати різати, або діда пробувати різати. Може, щось з цього та й вийде. О. Пробую діда різати і пробую прокидатися, може встигне хіл зарядитися, щоб всю цю бяку зняти. Хіл зарядився, і мега-комбо полетіло, і це прекрасно, діда забрало мені. Я, чесно кажучи, навіть не очікував. Ну, значить, все, можна всю цю шляпу знімати. Толянчика від гріха подалі забрати. Ну і що, ну, далі можна, блін, жовті попробувати скласти. Значить, три в пустоту, трохи в кану полетить, може зарядитися, але не так критично не зарядилося. Ну, значить, будемо тоді далі розгрібати. Що, побачимо, що Толік скаже нам. Раз, два, три. Значить, тоді зробимо так. Хеймом кану заберемо, щоб на вірочку.
Хоча, по ідеї, якби саламандрою Оніра, можливо, потім би Хеймом і забрав би я Оніра. Ну, а так, що, прийдеться трьома камінцями пробувати Оніра забрати. Якраз чотенько, ще плюс сокирка. А, чи то міньйон, на 14 хп забрав. Ну да, ну да, ну да. Так, далі чекав переворот. Є в мене отакий тапулет зі скаді. І є тут заковириста така оборона. В принципі, тут навіть хіл трохи не такий, як треба. Але тут що? Або 6 синіх знаходити, або 3 зелені. Зелені зі старту дали, значить можна блокувати. Можна блокувати, далі можна вже пробувати щось відігруватись. Чи від синіх, чи від жовтих, чи як хоч якось. Значить, 3 полетіло, червоні ще полетіли, я зарядився. І ще полетіло, і це прекрасно. Так, ну і це чудово різнокольорово. Комбо мені якраз дуже на руку. Можемо зробити ось так, і розумію, що я заряджаю Вотана. О, Вотан в цій команді якраз проти двох аїдів дуже гарно він по аїдах працює. О, по 500 лупанув. А чого ще по цьому крабу він 500 лупанув? О, цікаво, цікаво. Так, значить, тоді можемо щось когось забирати. Ріжемо, значить, це ми хрупкість наклали раз. Там, правда, маленька хрупкість. О, далі ріжемо броню і питання, кого забирати. Якби по логіки речей напрошується все ж таки забрати чи Ісадору, чи Аїда, бо і там не очень, і там не дуже. Просто якщо забрати Ісадору, то можна три зелені прокинути, по ідеї зарядити скаді. Да? Ні. Халепа. Значить, якщо не можна зарядити скаді, то треба пробувати щось робити, прокидуватись через мегакомбо. А тут вже якби Аїд один заряджений, так і що робити? Треба взриватися. Треба взриватися, бо варіків немає. Я навіть бачу, як було б гарно, типу, по-другому три червоні можна було вертикально скласти, воно було б набагато красивіше. Ну, пішло б так жирненько, блін. Получається цей. І закарлючка повішалась знову на цього, блін. Закарлючки — це зло, блін. Ну, ці, блін, чарівники, вони, звісно, блін, зло роблять ще й велике. Ну, поки там зрізана броня, пробуємо бити, блокувати 1000, пробуємо. О, ще жовтенький камінчик полетів, і це прекрасно. Аїд відкис, ману мені підрізало, нічого, це не найгірший варіант.
Ми якби неприємністю ми якось переживемо. На всякий випадок я то відхилюся. Три зелененькі. О, і я, мабуть, рановато, кстати, відхилився, бо, виходить, хрупкість не наклав. Наклав би хрупкість, була б ситуація яскравіша. Ну, нічого. Значить, лупимо ще разок. Прокидаємо. Та він такий жирнуватий, там він на чотирьох еволюціях чи що, блін? Щось летить, летить в нього, а йому хоч би що, блін, цьому, блін, художнику, блін. По 400, блін. Да. Добираємо. Одна з найприкольніших оборон. Ходили, <laughs> ну всі хотіли цю оборону спробувати. Багато хто шотали, багато, ну, були люди, які трішки і вбивалися. Так, і останній в мене етап. Я вирішив не видумати, просто взяти, блін, 3-1-1, бо там ціль була така собі, якби вже вирішив відстріляти, там в подальшому мав бути стрім Еда Баджера, блін, то я вирішив, що відкидаюсь перед стрімом, блін. Тут зацепив, каміння було зелене зі старту, ще й так прекрасно воно полетіло, що нікого не зарядило. І це просто пісня, блін. Ну, раз воно нікого не зарядило, окрім моїх, 6 зелених камінчиків надибалось, значить будемо розбирати це все, цю всю manipulation. Я просто прораховував, думав, як мені там, щоб вистачило з одної ульти забрати двох героїв, бо щоб там Люцик, блін, ультував, блін, на себе контру навішав, ще плюс безсмертя, потім знов треба буде сіль заряджати. Ну так собі мені ця історія не сильно подобалась. Просто в сіль в мене самі слабші стояли цей загони. І виходить, не добрав я Джо. І дуже-дуже це було небезпечно. Бо якби я ще й не добрав Люцика, блін, то була б халепа. Була б повна халепа. Але Сільф молодець, добрала. 900 взяла. Блін. І це прекрасно. Раз вона добрала, раз Хельке хоче відлетіти, раз летить таке мега-комбо, раз відлітає автолік, раз мої повторно заряджаються, ну, значить, тоді вже треба і Артіо добирати. Бух-бух, все є, склалося. Хвилиночка до закінчення. 40 секунд. Значить, що ми маємо? Ми відстрілялися по нулях. Сопи, здається, також по нулях.
Да. Значить, рахунок розгромний, в принципі, ніякої інтриги немає. Не знаю чому. Більше знаю чому, бо нас 30, їх 30, тому так вийшло. Хоча по балах війни ми мали виходити на інший альянс. Рахунок 67-67. Добре, не 66-66 на 3,5. По топчиках я десь опі самий, значить, один, грубо кажучи, блін, облом і все. Колю вітаю з топом. О, Саша 6 шотів зробив. А я так розумію, Гуцул був теж наближено 40, ну десь. Олег десь до того, і Дені десь до того. О, а це десь 5 вже пішло шотів, мабуть. От, грубо кажучи, 12 <laughs> місце, а сопів не видно, 21 місце, блін. Да, звісно, бідолаги ці FALA 300, треба мати витримку, щоб, блін, ніхто не зламався. Ну, якби стержень, молодці, тримають. Хоча сказати, що зовсім слабенький альянс, не скажу. Але, як показала війна, ми сильніші, і це дуже круто, 30 людей. При тому, що деякі люди не поприходили, є ще потенціал росту, принаймні декількох людей я знаю. Як можна підсилитись, не, там, не в образу сказано, але є чуть слабше у нас і оборона, і чуть слабша прокачка в людей, гравців. А є люди, ну, потенційно, які б могли б у збірну війти і ще її підсилити. Ну, побачимо, через місяць зустрінемось, надіюсь, зберемося. Надіюсь, що склад точно стане сильніший. Наразі дякую всім учасникам, хто відгукнулись, хто прийняли участь. Було досить позитивно, класно. В якійсь мірі дякуємо суперникам FALA 300, бо таки в цій грі дуже мало фулових альянсів, і це погано. Була така ідея, Гриць говорив, каже, щоб зробили так, що в війнах приймали участь тільки якщо в альянсі 30 людей. Це було б круто, мені здається, якби всі були зафулені. Була б гра по-новому заграла, згоден. А так, на жаль, дисонанс великий по прокачці і по складу.
по вмінню гравців. Тому виходить, що для того, щоб були якісь війни цікавіші, ну от приходиться збиратися. Надіємося, що на слідуючий раз ми вийдемо трішки на сильніший альянс і буде цікавіша відповідно війна. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.